Ну що ж, друзі, сьогодні у нас вихідний, неділя, і ми з Ігорем вийшли на прогулянку познайомитись з містечком, в якому ми живемо. Зайшли до лісу. Місто таке, знаєте, з перепадами, підйомами висоти і по колу. Ось якийсь монумент якийсь, але він, мабуть, зруйнований. Да? Голови нема, рук нема, мабуть, зруйнований, Ігор, правильно?
Ага.
Якісь надписи, воно тут таке трішки занедбане, але це в лісі, гляньте, які гарні дерева. Співають птахи. Так, треба спуститися, то я так на горі стою прям. І ось такий вхід тут у нас. Сьогодні вихідний, тому відпочиваємо, трішки набираємо сил. Там внизу йде у нас залізна дорога, залізничний вокзал. Ось залізничний вокзал, ми вже вийшла навіть.
Ага.
То нам, ми такі, знаєте, можна зробити величезне коло і повернутися дуже близько навпростець прям. Бо залізничний вокзал — це вже не так і далеко від нас. А ми зробили велике коло. Ось якісь сходи. Хочу сюди піти, а потім туди піти. Подивитись. Треба згори, не знизу вверх, до гори знімати, а я не так, як я знімаю. Дивіться, які каміння. Це, мабуть, якийсь... Що це?
Как думаешь, вода стекает?
Можливо, вода стекла, десь дійсно. Але це сходи, Ігор, глянь. Якісь такі... О, поїзд об'являють. Якісь сходи. Тому зараз я спущуся донизу і вам це все покажу. Але хочеться, можливо, я щось знайду якусь інформацію в інтернеті. Ой, Ігор, як завжди, пригає. Ти голову вирішив знести собі?
Вырежешь меня.
Чого це?
Вырежешь.
Я маю те вирізати, не хочу.
Вырежешь.
Так, йдемо донизу зараз з вами. Можливо, я в інтернеті знайду інформацію, то вам розповім, що це таке, але поки що я, чесно кажучи, не знаю. Сходи такі круті і великі. Йдеш, дуже цікаво. Мені подобається. Звичайно, мені дуже подобається. Такі величезні валуни, каміння. Гарне каміння таке. А ось дивіться, я ось так стану зараз. Дивіться, якась штучка така. Ось. А бачите, як воно виглядає?
Да, вода, скорее всего, стекает.
Вода, думаєш?
Ну вот посмотри, там дырки, иди сюда.
То зараз спущуся ж. А ви поки що подивіться на дерева, поки я буду спускатися. Вас трішки пошитаю.
Треба, мабуть, собі купувати стабілізатор все ж таки.
Ще.
Ой! Але жодної надпису нема, да, Ігор? Зараз я хочу отак зробити. Здається, там ще є один вход. Ми туди зараз теж підемо. Але я хочу показати, як це виглядає з цієї сторони. Ось дивіться. Ми були там вгорі. Цікаво, да? М? Я не знаю, що це за монумент. І хоча б якась була назва, як можна його знайти в інтернеті? Скажи, як можна знайти?
Я еще знаю.
По фотографії хіба що?
Могу.
На Google картах, думаєш? Бачите, ось оце я йду. Головне, щоб я не впала зараз. Ось отак. Ось така краса. Сьогодні ми тут гуляємо. Погода у нас сьогодні тепленько, непогано. Навіть вже білизна просохла. Тікай, я буду тут теж відзніму. Ось так. Не хочу на камеру показуватися. Ось так, бачите, ще сходи. Але ніде жодної назви нема. І зараз вам покажу. Ага. До речі, знаєте, що я зрозуміла? Що німці дуже-дуже не люблять. Не зрозуміла, а я це знала, щоб їх знімали фото, відео, це дуже-дуже не так заборонено. Приватність така вся. Гляньте, цікаво, можливо, це якийсь монументик такий, що сходи королівський якийсь такий, знаєте. <laughs> Не знаю, що це було. Якщо, можливо, хтось мене бачить і знає, то напишіть, будь ласка, бо дуже гарно, красиво. Там ось має ще один вихід, і туди є вихід. І вихід... О, я зрозуміла, ми зараз туди підемо з Ігорем. Да, сама? Ага, літак літить, летить, бачите? Вчора в нас салюти стріляли з одної сторони будинку. Вперше за 2 роки побачили салюти ми. А потім перейшли на іншу сторону. Вішати білизну, якраз закінчила прати машинка. І як бабахне щось. Сусідка знизу, у нас просто такі ролети піднімаються, і дуже добре було чутно. Сусідка знизу вийшла навіть подивитися, вона піднімала ролети, тому я чула, що вона спустилася. Так, ну що ж, тут також сходи. Там можна зійти і тут можна зійти сходи. Ось такі. І ось вихід у вигляді арки. О, підчекайте, ну, я бачила надпис, що це таке там. Я коли гуляла, трішки заблукала, то бачила цей надпис. Зараз я не дойду, я вам покажу. Я вже спустилась трішки понижче, зробила декілька фотокадрів, дуже гарних, мені подобається. Ось так це виглядає. Звичайно, того трону в самому верху не видно. Дуже гарне сьогодні небо. Ну і давайте я тут для себе покажу ось такий вихід. Я запишу назву вулиці. Для себе покажу назву вулиці, хотіла сказати. Але, як завжди, перепригую. Ось дивіться, вже квіточки. У Німеччині вже повним ходом йде весна.
Співають пташки. Ну, хтось молодець такий заклеїв назву. Тому нам залишається тільки догадуватися, що це таке.
Сейчас клеим.
Та не треба. Не трогай. А там написано, що тут тупік. Знак стоїть. Ігор, не трогай. Ну і ось. Ми вийшли. Там теж щось тут, бачите, ремонтують станцію. До ми не підемо, там проход також якась тропа є. І ось вокзал. Це ЖД вокзал, а це автовокзал нашого містечка. А там католицька церква видніється вдалі. Ну що, йдемо, Ігор? А ще ось попереду викинути сміття. Я колись показувала, як його утилізують. Короткий шортс був. І дуже, ой, як його утилізують, був короткий шортс. І дуже багато людей були в шоці від цього. Але тут у Німеччині це дуже прийнято. А <laughs> сміття виноситься отак от на подвір'я. Його залишають на подвір'ї. І якщо щось є таке, що тобі потрібно, ти можеш забрати собі і користуватись ним. Є люди, які збирають і перепродують це, а є люди, які просто віддають. Одним словом, якщо вам потрібно щось, то в Німеччині ви на сміттєзвалищі завжди все зможете знайти. Ось так, дивіться. Шафки, стільці.
Стул нужен? <laughs>
Якась бабуся померла, скоріш за все. Вон навіть мойка є. Того, що, чого в нас бракує, синочок? <laughs> Ні, що? Я мойку брати не буду. Знаєш, що тобі стілець? Та є стільці. Чому бабуся? Бо бачите, то є стул для походу в туалет. Лампи, ну ось такий, бачите, набір меблів. Якщо щось потрібно, ви можете сюди забрати. Ось так прикрашають домівки до Пасхи. Дивіться, яке гарні, цікаво. Декорчик. Мені теж дуже подобається такий варіант декору. І знову кладовище. Дивіться, кладовище. Ігор, то ж було кладовище.